Якщо у вас уже є якийсь акумуляторний інструмент, то дуже рекомендую вам придбати таке невеличке і недороге, але дуже корисне доповнення до ваших акумуляторів – адаптер Powerbank. Що це таке і навіщо воно потрібне? Це невеличка насадка на акумулятор, яка перетворює його на ліхтарик і повербанк. На сьогодні є кілька видів таких адаптерів. Всі вони приблизно однакові за конструкцією і відрізняються один від одного потужністю ліхтарика, наявністю режиму швидкого заряджання, ну і, звісно, ціною. У мене найпростіший і найдешевший з цих адаптерів. Його ціна в Україні зараз, тобто станом на початок 2025 року, у середньому 300 гривень. На Алі можна придбати його приблизно у два рази дешевше. Ну, а якщо вам пощастить потрапити на якусь акцію, то можете стати власником такого адаптера взагалі за 1-2 долари. Корпус дуже якісний і міцний. На акумуляторі сидить відмінно. Взагалі відчувається як дійсно якісна річ. Враження трохи псує лише дуже примітивна сіра наліпка з якимсь незрозумілим написом. Ліхтарик світить відверто слабенько. Нормальне освітлення в кімнаті не замінить він точно, але, наприклад, для підсвітки в темному під'їзді або неосвітленому провулку вистачить точно. Приблизно так світили усі ліхтарики до того часу, як у них замість лампочок почали з'являтися світлодіоди. Ну, а враховуючи, що тут таки стоїть маленький, але світлодіод, і потужність його, ну, точно не більше 1 Вт, то світити навіть від 2-амперного акумулятора він буде дуже-дуже довго. Тепер перейдемо до іншої функції цього адаптера – функції повербанка. Швидкого заряджання тут немає. Обидва USB розйоми видають чесні 2 ампери кожний. Для заряджання смартфонів точно вистачить. Запас енергії звичних нам повербанків вказується приведеним до напруги їх внутрішніх елементів, тобто до 3,6 або 3,7 вольта. Ампераж же акумулятору для інструменту мається на увазі при номінальній напрузі 18 вольт. Таким чином, повербанк з такого адаптера і маленького 2-амперного акумулятора має таку ж енергоємність, як і у звичного нам повербанка, на якому написано 10 тисяч міліампер годин. Моделі з більш потужним ліхтариком і функцією швидкого заряджання коштують приблизно в два рази дорожче. Враховуючи, що це все ж таки аварійне джерело резервного живлення, а не повербанк чи ліхтарик для повсякденного використання, я для себе сенсу переплачувати не бачу. Підписуйтесь на канал. Всім здоров'я і мирного неба. На все добре.